Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. Цього хлопця ми відокремили від інших в'язнів за бійку. Привіт, Доні. Твій батько був великою людиною.
Я його не знав, до чого тут я?
Я вважаю, ти теж можеш стати великим.
Чому ти вирішив стати боксером?
Мій тато був боксером. Він помер ще до мого народження. Мати виховувала мене одна, і я хотів стати сильнішим. Я б'юся все своє життя. Я цього не вибирав.
Бачиш того хлопця? Це найсильніший боксер залу.
Хто наступний?
Поводься гідно, як на рингу, так і в житті.
Від режисера станції Фрутвейл.
Ти хочеш залишити мене одну? Ти хоч уявляєш, скільки разів я піднімала твого батька цими сходами, бо він заледве міг ходити, зламані ребра, ніс, гематоми на очах та губах. Чого ти боїшся?
Боюся заплямувати ім'я свого батька. Я боюся програти.
Ти живеш у його тіні.
Кожен мій крок, кожен мій удар я порівнюю з його.
Ти син Аполло Кріда. Його ім'я твоє, за правом.
На День подяки.
Цей малий ніхто і ніщо.
Ти нічого про мене не знаєш.
Ти не Крід. Тобі доведеться летіти проти вітру.
Що з тобою? Допоможіть хто-небудь! Рокі погано. Знайди те,
Якщо це працює, нащо міняти?
за що варто битися.
Я лише рухався вперед і став тим, ким став.
Ти скиглиш, що у тебе нікого немає. У тебе є я, ось я, кожен день стою перед тобою.
Життя – це бій.
Якщо я буду битися, ти теж будеш. Майкл Бі Джордан. Сільвестр Сталлоне. Тесса Томпсон.
Збери увесь свій біль і вклади його в один удар. Їм не зрозуміти, через що ми пройшли. Твоє місце тут.
Крід.
Спробуй зловити одну з цих курок.
Жартуєш?
Серйозно? Тобі підвернулась квола.
У дві тисячі шістнадцятому.